Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо мариноване сало зі спеціями. В мене ось такий шматочок підчеревини, і вона дуже м'ясна, тому що ми любимо саме таку м'ясну підчеревину готувати таким способом. Але ви можете приготувати і більш ту, що має сало, або ж просто звичайне сало за таким рецептом. Також досить смачно виходить. Розпочнемо з підготовки сала. Його ми гарно промили і нарізаємо на шматочки. Я сало нарізаю на досить невеликі шматочки. От зараз покажу вам приблизно ось такого розміру, щоб вони скоріше просолились. Ще раз наголошую на тому, що цей рецепт підходить і для звичайного сала. Не обов'язково брати підчеревину, або не обов'язково брати ось таку м'ясну підчеревину. Нам знадобиться часник. Приблизно 5 зубчиків часнику на ось таку кількість сала. Часник я ось так подрібнюю. Чим більше часничку ви додасте в цей рецепт, тим краще. Часник тут зовсім не завадить, а навпаки додає смаку свого. Так. Паприка мелена. Завдяки паприці буде дуже гарний колір. 2 чайні ложечки беру. Також я сьогодні використовую ось таку спецію до сала, вона вже готова приправа. Тут є в нас що? Зараз прочитаємо: сіль, паприка, часник, перець чилі, коріандр, кмин, гірчиця, майоран, чорний білий перець, куркума. Ось. Також можна окремо брати ці всі спеції, або ж просто, коли ще раніше ми готували це сало, ми брали чорний перець, паприку, часник, ну і все. От. Такими спеціями, звичайно, краще і зручніше користуватися. Так. Тепер це все вимішую. Солі не додаю, тому що, по-перше, в спеціях вона вже є в цьому спеціях до сала. Ну, а по-друге, ще буде маринад. Так, тепер кожен кусочок сала обвалюю в цих спеціях і дуже гарно, ретельно ними натираю. Ось так, з усіх боків, і шкірку також, і м'яско. Ще раз хочу сказати, чим більше чесничку, тим краще.
Можна також взяти і сухий чесник. Ось такий шматочок у нас вийшов. Проробляємо те саме з усіма. Ось так виглядають наші шматочки. Їх потрібно робити приблизно одного розміру, для того, щоб просолилось воно одночасно. Мені воно зараз виглядає так, ніби вже можна ставити в духовку і запікати, але ні, сьогодні у нас інші плани. Приготуємо маринад. У ковшик я виливаю літр води. Так, і на літр води беру 2 столові ложки солі. 2-2,5. Ось так, раз. І два. Дві з горкою. Так, до солі додаю 2 лаврових листочки, 2 горошини духмяного перцю і трошки чорного. Все ставлю на вогонь і доводжу до кипіння. Маринад вже закипів, я його виношу в прохолодне місце і чекаю на повне вистигання. Поки маринад вистигає, я складу сало. Сьогодні складаю ось таку півлітрову баночку. Ще залишається у мене два кусочки, їх я поставлю в морозилку, буде на потім. А ось це так гарно виглядає. Маринад вже повністю вистиг і можемо заливати баночку. Так, слідкуємо за тим, щоб сало було повністю покрито рідиною. Ось. Закриваємо кришкою і ставимо в прохолодне місце. Я ставлю це сало в холодильник на 3 дні. Через 3 дні його вже можна буде споживати, воно вже буде готове. Якщо ви використовуєте звичайне сало, то, можливо, воно приготується і швидше. У мене забагато м'яса, тому я трошки почекаю довше. Обов'язково приготуйте таке сало за нашим рецептом, я думаю, що воно вам засмакує. Не вийти воно просто не може. Рецепт дуже швидкий та простий.